Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам послухати казку «Колосок». Жили двоє мишенят – Круть та Верть без горечка. З ними півник, наче брат, голосисте горличко. Мишенята тільки й знали, вранці з ліжка скок та скок, танцювали і співали, до роботи ж ні на крок. Півник ще до сонця встане, дзвоном пісня пролуна, і хоча ще дуже рано, він роботу почина. До дрівцят несе із гаю, хату протопити. В магазині він купляє їсти та попити. Пролітають дні за днями, півник робить все один. Мишенятам, як у мами, наче в свято іменин. Якось він білив криницю, не любив ловити гав. Колос стиглої пшениці він побачив і підняв. Проспівав він мишенятам: колосок зерном налитий. Перестали вони грати, кажуть, треба змолотити. Хто ж із вас цю справу зможе? Мишенята: ой, не я. Півник сумно: бачу, схоже, ця робота теж моя. До обідньої години змолотив і знов гука. Не згубив я ні зернини. Купка, бачите, яка? Круть та Верть, що грались доти, кажуть, треба відвести, до мірошника змолоти, пиріжечків напекти. Хто ж із вас піде до нього? Півник братиків пита. Круть та Верть: нам не до того, нас чекає гра лапта. Півник зніс зерно до млину, де на борошно змолов, натрудив добряче спину, мишенят він кличе знов. Ті прибігли й пропищали: ой, яка ж м'яка мука, пиріжків з'їмо немало, от би нам ще молока. Півник каже: добре, згоден, зробим тісто, щоб пекти. Та з братів не хоче жоден, вже їх сліду не знайти. Взявся півник до роботи, тісто гарно замісив, хоч не раз облився потом, пиріжечків наліпив. Дух смачний пішов по хаті, розлетівся над селом. Мишенят дарма гукати, повсідались за столом. Ой, награлися сьогодні у футбола і лапти, і тепер такі голодні, що попухли животи. Ми помились, лапки чисті. Півник їм відповіда: що ж, подати вам поїсти? Сам не знаю, от біда. Круть та Верть в єдиний голос: ти ж смачненького напік. Півник їм: а хто ж той колос підібрав і зніс на тік? Хто на млин ходив молоти? Хто ж це тісто замісив? Круть та Верть, яку роботу хтось із вас хоч попросив? Мишенята геть приникше і шепочуть: ні, не я.
Ось вони за столу вийшли, півник їх не зупиня. Казка ця для дітлахів, їм ще змалку треба знати, що подібних лінтіхів зайве годувати. Діти, дякую за увагу. До